Если мы прекращаем боевые действия на тридцать суток, что это означает? Что э, все, кто там находится, будут выходить без боя? Или украинское руководство даст им команду сложить оружие? Просто сдастся в плен. Как это будет? Это непонятно.
Ну і дійсно, цю бредятину тільки що ми з вами могли заслухати. Говорив про те, що ми готові припинити бойові дії. Ми за перемир'я, але є нюанси. Як завжди, у рашистського диктатора є одне але і є якісь, є якісь нюанси. Так? І що ще говорив? Лукашенко також не промовчав. Говорив про те, що якщо Росія домовиться з США, труба Європі і Україні. Ось такі от новини лунають від Лукашенка. А ще, до речі, і Путін говорив також досить цікаві такі заяви, так би мовити, робив з приводу того, що ми хочемо гарантії, що під час тридцятиденного перемир'я Україна не проводитиме мобілізацію, не проводитиме підготовку і не отримуватиме допомогу, наскільки я розумію, з наших союзників та партнерів. Ось такі от вимоги, умови, так би мовити, ставлять нам рашистський диктатор. Ну і ще також із останніх заяв повної відповіді Путіна на питання щодо відношення Москви до можливого перемир'я. Головні такі тези, знаєте, вже, звичайно, розбирають наші ЗМІ, говорять. Головне з відео. Далі цитуватиму так само мовою оригіналу. А мы что, должны выпустить В С У с Курской области после стольких, стольких преступлений? Яких преступлений? Ну, вибачте, будь ласка, прийшли захищати, ну, тобто це момент такий максимальної самооборони, це території, які в майбутньому ми сподіваємося і віримо в те, що ми обміняємо на території наші, які рашисти ще з дві тисячі чотирнадцятого року так потихеньку собі підминали, так би мовити. Ну, тобто, які преступлення з боку Зе Ес У там відбуваються, якщо по факту рашисти розпочали війну на території нашої держави. Вони прийшли, вони почали чинити всі ці жахливі дії. А також говорив про те, що тридцять суток будут использоваться, чтобы мобилизация в Украине продолжалась. А как будут решаться вопросы контроля? Кто будет отдавать приказы и какова им цена? Кто определит на протяжении двух тысяч километров, что, кто что нарушил? Рафия наступает почти везде, непонятно, как будет решаться ситуация на фронте. Тобто, з одного боку, він говорить про те, що начебто він готовий до перемир'я, а ось буквально на цій конференції заявляє з приводу того, що Рафія наступає почти везде і постоянно, і як буде решаться ситуація на фронті, не зрозуміло. Ну а ще напередодні так нагадаємо, що буде зовсім скоро зустріч з представником від Трампа, від Сполучених Штатів Америки. Тому дійсно ці балачки, знаєте, вони такі, як наче якийсь сигнал подають, і діалоги ще попереду дійсно будуть з'являтися найближчим часом. Трамп також дійсно робить багато заяв, говорить про те, що начебто справи в Москві дійсно оптимістичні, все йде добре. Посланник Віткофф веде серйозні розмови у Москві. Сподіваюся, сьогодні у нас буде уявлення про те, як у нас справи. Дописує таке Трамп, і ще що говорять рашисти. Говорять вони наступне з приводу того, що Путін заявив, що в мирних переговорах щодо війни проти України будуть враховані інтереси і Білорусі. Уявіть собі, глава Р Ф Владимир Путін наголосив, що в мирних переговорах щодо війни проти України обов'язково будуть враховані інтереси Білорусі. Про це він заявив на спільній прес-конференції із самопроголошеним лідером Білорусі Олександром Лукашенком. За його словами, Росія та Білорусь є союзними державами, а тому не може бути такого, щоб її інтереси були не враховані. Ось такі от дійсно заяви лунають. І ще також з'являється інформація з приводу того ж, навіщо Путін так терміново викликав Лукашенка. А саме спецпосланець Трампа Стів Віткофф прилетів до Москви, і в цей же час Путін терміново викликає Лукашенко до себе на килим. Запрошення надійшло два дні тому, якраз після завершення американсько-українських переговорів. Примітно так само, що попередній візит був ще до виборів, виборів так, дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі ми прекрасно розуміємо, які вибори у Росії та Білорусі відбуваються, як вони відбуваються. Тобто Москва демонструвала прохолодне ставлення до людини, яка заявила про початок свого нового терміну президентства. Також дійсно досить багато там було заяв сказано і говорили про те, що Пєсков заявляв, що на Лукашенка очікують дуже-дуже субстантивні переговори. Виникає природне запитання про мету і характер цього візиту. І я тут бачу відразу три ключові напрями, кожен з яких має дійсно важливий фактор. Ну а ми з вами розуміємо, що дійсно дуже багато опцій наразі відбувається, дуже багато наразі питань є, обговорюється зі сторони рашистів, зі сторони Сполучених Штатів Америки, так само як Трамп і хвалить Путлера, говорить про те, що Путін зробив багатообіцяючу заяву, але вона була неповною, хотів би бачити припинення вогню з боку Ерефії. Я готовий говорити з ним. Обговорено питання територій та Запорізької АЕС залучено до переговорів між Україною та Ерефією. І також говорив про те, що зараз ми побачимо, чи буде Ерефія в угоді, і якщо ні, то це буде момент, що дуже розчарує весь світ. Сподіваюсь, Путін поступить правильно. Ось такі от дійсно заяви робить, і з останніх досить цікавих ще а, Трамп говорить про те, що я не думаю, що Ерефія нападе на союзників США. Ну, бажаємо йому удачі, дійсно далі так не думати, хоча ми з вами прекрасно знаємо, на що здатні рашисти. І дійсно, нехай президент, новообраний президент Сполучених Штатів Америки так думає. Ну, а далі буде видно так, як буде рашистський диктатор далі себе вести, якщо Сполучені Штати перестануть з ним так плідно Співпрацювати. Подивимося, що вони будуть робити, але дійсно бачимо, що рашистські диктатори всюди говорять про те, що вони за, але є нюанси. І дуже багато нюансів чомусь є. І дійсно постійно про це говоримо і постійно вже навіть бридко, знаєте, говорити про ту брехню, про те, що рашисти постійно говорять, начебто вони готові, про те, як Дональд Трамп звинувачує президента нашої країни і нашу країну в тому, що відбувається, говорить про те, що Росія, вони жертви, ось так от заявляє і говорить про русню, про Кремль. Так, дійсно це бридко читати і незрозуміло, чому цивілізовані адекватні люди, здавалось би, так, на перший погляд, так чинять, а ми з вами прекрасно бачимо, що дійсно, скільки б рашисти не говорили про те, що вони готові, готові, перепрошую, їхні дії показують зовсім зворотні і показують дійсно те, що вони абсолютно не готові ні до якого миру, і їх, на жаль, не зупиняє поки ще нічого.
До речі, з'являється інформація від видання Ля Монде про те, що Україна може вивести свої війська із Курщини під тиском США. Як пише видання, після семи місяців важких боїв російські війська почали стрімко просуватися на фронті, і саме на Курщині, взявши під контроль десятки населених пунктів за останні кілька днів. І, за словами Ля Монде, Україна, схоже, організовано виводить свої війська з Курської області. Це може бути передумовою для перемовин із Росією під наглядом Сполучених Штатів Америки. Ну і тим же часом щодо заяв Путлера, то президент Росії під час прес-конференції за підсумками зустрічі з Лукашенком заявляв, що згоден припинити бойові дії, проте принципове значення мають нюанси гарантії того, що зе ес у не використовують цей час для переозброєння, тоді як у російської армії, за його словами, є перевага на фронті, насамперед у Курській області. У Москву тим часом прибув представник Дональда Трампа Стівен Віткофф, який має ось-ось зустрітися із Путіним. Повідомляють про це росЗМІ. Путін заявляв, що хоче гарантій, а що під час перемир'я Україна не буде проводити мобілізацію, так, військову підготовку і не буде отримувати зброю. Тобто протягом тридцяти днів Україна має бути пустою, так би мовити, в плані військової підтримки від партнерів і не виробляти і нічого не робити. Тим же часом Російська Федерація, як зазвичай, буде що робити? Накопичувати сили і ресурси для повторних наступів, тому що зупинка так на фронті зазвичай від росіян означає це, тому що вони продовжують брехати. На питання журналістів про перемир'я він перш за все подякував Трампу за те, що той приділяє стільки уваги врегулюванню війни. Цитую, ми погоджуємося з пропозиціями припинити бойові дії, але виходимо з того, що це припинення має бути таким, яке привело б до дострокового миру і усунуло початкові причини цієї кризи. Також, за його словами, Росія зараз має перевагу на землі, особливо на Курщині, де Путін вчора був із візитом. Цитую, насправді абсолютно переконаний, що українська сторона повинна була б просити про це у американців найсерйознішим чином, виходячи з тієї ситуації, яка складається на землі. За словами Путіна, росіяни повністю контролюють ситуацію на Курщині. Він неодноразово наголошував, що росіяни Підтримують ідею миру, але є питання, які треба обговорити. Цитую, хто віддаватиме накази про припинення бойових дій, яка ціна цим наказам, ви уявляєте, майже дві тисячі кілометрів лінії зіткнення, хто визначить, де і хто порушив можливу домовленість про припинення вогню вздовж двох тисяч кілометрів, і потім хто на кого буде звалювати порушення домовленості, каже Путін, натякаючи на те, що він готовий порушувати, напевно ж, ці домовленості, і не відкидає він про те, що обговорить питання перемир'я із Трампом. Ну а перед цим радник з питань безпеки і ключовий перемовник щодо миру Юрій Ушаков гостро розкритикував домовленість США і України щодо перемир'я і зробив це за кілька годин до виступу Путлера. За словами Ушакова, запропоноване тимчасове перемир'я в Україні ніщо інакше, як тимчасовий перепочинок для українських військових. Росія ж прагне довгострокового мирного врегулювання по Україні, яке враховує інтереси і занепокоєння Москви, каже Ушаков. Водночас він додає, що це його власна точка зору, а не офіційна позиція Кремля. Пізніше ж Ушаков уточнив свою позицію щодо припинення вогню. Його новий коментар звучить не так категорично, як його попередня заява в ефірі російського телебачення, де він заявив, що пропозицію США про тридцятиденне перемир'я слід доопрацьовувати з урахуванням інтересів Росії. Треба буде попрацювати, подумати та враховувати і нашу позицію теж. Там викладено лише український підхід, каже помічник російського президента. Ушаков додав, що Росія обере окремих переговорників для діалогу із США щодо України. Ну а речниця ем зе ес Росії Захарова повідомляла, що Росія розглядає заяви США та України за підсумками переговорів Джидді як публічну риторику. Москва не орієнтується на них. Два дні тому під час переговорів між американською та українською делегаціями в Саудівській Аравії Київ погодився на негайне перемир'я, якщо на це піде Путін. У відповідь США розблокували військову і розвідувальну допомогу Україні. Тепер відповідь за Росією і США можуть тиснути на Кремль. Напередодні президент Трамп Трамп знову пригрозив Росії санкціями, якщо перемовини щодо миру в Україні проваляться, і колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер вважає, що Росія навряд чи добросовісно буде брати участь в переговорах. Також, за його словами, розмова між російськими та американськими лідерами, ймовірно, буде після кількох раундів переговорів і дасть краще уявлення про наміри російського диктатора Путіна. Ну а ці наміри ми вже з вами помітили. Раніше ж в Білому домі повідомляли про те, що Віткофф відвідає російську столицю з метою переконати Кремль підписати угоду про припинення вогню в Україні. Він мав брати участь в перемовинах Джидді, але на зустріч його не було. Однак в лютому Віткофф провів в Москві тривалу зустріч із російським лідером Путіним. Раніше ж агентство Reuters з посиланням на два поінформовані джерела повідомляло, що Москва передала США список своїх вимог для мирної угоди, і Кремль цю інформацію заперечив, що саме в цьому списку не повідомляється. Російські та американські офіційні особи обговорювали умову протягом Останніх трьох тижнів, як в особистих зустрічах, так і в віртуальному форматі, повідомляють джерела Reuters. Днем же раніше президент України Зеленський знову наголошував на тому, що Україна не визнає окупацію своїх територій, і що як президент України він не буде порушувати Конституцію. Нам дуже непросто проти ворога такого битись, але визнавати будь-які окуповані території Р Ф ми не будемо, сказав український лідер.